Дністер Заліщики – чемпіони України з футболу серед аматорів. Таке досягнення уперше підкорилося клубу з Тернопільщини від початку української незалежності. У сезоні дві тисячі двадцять чотири - дві тисячі двадцять п'ять команда дебютувала на всеукраїнському рівні і одразу ж здобула перемогу в турнірі. З цієї нагоди у Тернопільській обласній раді нагородили представників команди та відзначили президента клубу за вклад у розвиток спорту області.
Дуже приємно.
Дякую вам, пане Юрій. Дуже багато про вас чув, знаю, і приємно, що українці, де б вони не були, в якому куточку світу, тим більше вихідці з Тернопільщини, вони підтримують, дбають, вірять в майбутнє України. Це насправді цей час це великий.
Я дуже гордий, що Тернопільщина, місто Заліщики, мають чемпіонів України. Я вже це казав, дітки мають приклад, мають натхнення, з кого брати приклад і на кого рівнятись в нашій області і в місті Заліщики.
У дві тисячі двадцять другому році підприємець Юрій Куц, уродженець Заліщиків, який успішно веде бізнес у Сполучених Штатах, повернувся до рідного міста, щоб розвивати спортивну інфраструктуру. За його словами, таким кроком він прагнув подарувати мешканцям надію на краще майбутнє. Відтоді футбольна команда «Дністер» стала переможцем другої ліги Тернопільщини, двічі здобула зимовий кубок області, а в минулому сезоні тріумфувала в чемпіонаті України серед аматорів. Історичну перемогу заліщицька команда здобула під керівництвом головного тренера Олега Краснопьорова.
Вдячний вболівальникам, які нас підтримували на протяжении всього сезону. І це була дуже, дуже потужна підтримка. Також е, хлопці, які відносились до, ка- до кожної гри е, з большою відпові- е, відповідністю, і благодаря цьому всьому ми змогли виграти.
У наступному сезоні «Дністер Заліщики» продовжить виступи у чемпіонаті України серед аматорів. Однак плани у команди – рухатись вперед, зазначає президент клубу.
Я б хотів, щоб ми десь і в другій лізі України теж були в фіналі. Бодай в фіналі, можливо, більше. Якщо ми говоримо про футбол. Але попри це все, не забуваємо, що потрібно допомагати Збройним силам України, хто чим може і як може, і в Україні, і в Європі, і в США. Це дуже важливо, тому що футбол – це якби задоволення, а час непростий. Вибачте, але мушу це сказати, як є.
Бажаємо футбольній команді із Заліщиків нових перемог та спортивних досягнень.